Доброго дня! Актуальна тема — вірусний гепатит А. Його ще називають хвороба Боткіна, ендемічний гепатит. Це доброякісна циклічна хвороба, яка вражає тільки печінку. Значить, сезонність осінь, фекально-оральний путь передачі, шляхи харчовий, водяний, контактно-побутовий. Акцент на те, що цей вірус в зовнішньому середовищі може довго перебувати, значить, при кімнатній температурі декілька неділь, при мінус 20 виживає, але боїться кипячіння. 5 хвилин кипячіння дає результат, вбиває цей вірус. Також на нього впливають дезінфікуючі речовини, що потрібно використовувати в період епідемій або підйом захворюваності на вірусний гепатит А. Вірусний гепатит А, інкубаційний період від 7 до 50 днів. Це той період, коли вірус попадає в організм людини, немає клінічних проявів і до появи перших клінічних проявів. Заразність висока, коли людина перебуває в кінці інкубаційного періоду і в переджовтушному періоді. Значить, цією хворобою хворіють тільки люди, тварини не хворіють на цю хворобу. Значить, після інкубаційного періоду наступає так званий переджовтушний період, він 5-7 днів буває. Це до появи жовтухи температура 38-39, астеновегетативні прояви, головний біль, слабкість, біль у м'язах, диспепсичні прояви, нудота, блювота, діарейний синдром, біль у животі. В кінці переджовтушного періоду появляється темна сеча, білий кал, і через декілька днів появляється жовтуха. Роблю акцент, що на одну жовтушну форму 5 безжовтушних форм. Тобто є та когорта людей, яка переносить вірусний гепатит А без жовтухи. Значить, коли появляється жовтуха у людини, значить, стан хворого покращується, температура знижується. Цей період буває до 10 днів, тобто зростання жовтухи і інтоксикаційний синдром, а потім наступає період реабілітації. Значить, хочу акцентувати увагу, що є специфічні профілактичні міри і неспецифічні. До специфічних відноситься вакцинація проти гепатиту А, але потрібно враховувати, що в період, коли йде Підйом захворюваності, можливо, людина, яка хоче зробити вакцинацію, уже має цей вірус. До цього потрібно підноситися індивідуально і вирішувати ці питання сімейним лікарем. Перед тим, як вакцинуватися, бажано дообстежуватися, щоб не отримати вакцинацію уже на тлі захворювання. І неспецифічні методи – це дотримування правил гігієни та норм, миття рук, миття овочів, фруктів, обов'язково не пити ну, нез'ясовану воду, це должна бути провірена вода або кип'ячена вода. І значить, дотримування таких мір дає можливість уникнути захворюваності. Хочу сказати, ну, дуже важливе питання. Людина, яка перехворіла вірусним гепатитом А, у неї практично довічно на все життя остається імунітет. Тобто повторно, вдруге, людина захворіти цим захворюванням не може. Значить, акцент ще хочу зробити на те, що це доброякісна патологія, вона вражає печінку без враження других органів. І, як правило, закінчується виздоровленням.